Усім привіт! Мене звуть Леонід. І сьогодні я хочу показати вам, як написати функцію, яка буде визначати, чи є рік високосним, чи ні. Для цього я буду використовувати середовище Thonny від одного естонського розробника. І у мене тут уже є заготовка програми, де підготовлені тестові дані з кількома високосними роками. І це, так би мовити, вичерпний список для такої програми. Згодом ви зрозумієте чому. Є підготовлений список тестових підсумків, які будуть співставлятися так з результатами на основі тестових даних. І є цикл, який, власне, це перевіряє. Значить, цикл у нас виконується таку кількість, скільки є елементів в тестових даних. Значить, ми тут використовуємо локальну змінну рік, яка почергово отримує елемент із масива тестові дані. І виводиться цей рік на екран. Далі здійснюється перевірка за функцією, чи високосний рік. Цю функцію зараз я допишу. І результат перевірки, ну, тобто це буде якесь логічне значення істинно або хибно, тобто true або false. Воно буде співставлено з тестовими підсумками. Значить, ці тестові підсумки відповідають тому, чи є в рік високосним, чи ні. 1900 рік, як би це можливо не було дивно, не є високосним. 2000 високосний. 2016, як і 2024, є високосними. 1987 ні. І якщо у нас вийде, що результат перевірки співпадає з тестовими підсумками, ми виведемо відповідь правильно. Інакше виведемо слово помилка, або можна тут написати хибно.
Отже, переходимо до написання функції. Я зробив гучність трошки меншою, і можна зосередитися на функції. Значить, тут є значки Sharp, які є просто коментарями, які зараз потрібно стерти. Але перед тим, як стерти, я тут напишу коротке пояснення того, коли рік є високосний, а коли він таким не є. Значить, для цього у мене буде ось такий багаторядковий коментар. І я напишу так, що рік є високосним, якщо остача від ділення його номера на 400 рівна нулю. Його номера мається на увазі, тобто якщо рік 2024, да, то його номер це 2024. А також рік буде високосним, да, значить, я тут напишу або остача від ділення номера на 4 рівна нулю і одночасно при цьому остача від ділення на 100 не рівна нулю. Власне, ось така умова, вона є причиною того, що 1900 рік не є високосним, оскільки остача від ділення на 100 в цьому році дорівнює нулю. Так? А для того, щоб рік був високосний, вона не має дорівнювати нулю. Так? Тому 1900 не високосний. Ну і всі інші роки є звичайні, тобто не високосні. Ось так. Тобто, ще раз повторюю, рік є високосний, якщо остача від ділення його номера на 400 дорівнює нулю, або остача від ділення номера на 4 дорівнює нулю, і одночасно з цим остача від ділення на 100 не дорівнює нулю. Всі інші роки є звичайними, тобто невисокосними. Отже, запрограмуємо це. Я заберу ось оці коментарі і тіло функції починаю писати обов'язково з відступу. Так, тут я поставив відступ. Почнемо з перевірки умов. Значить, наша функція приймає параметр рік. Власне, його ми зможемо використати для остачі від ділення. Я тут пишу умовний оператор if рік, остача від ділення 400 дорівнює нулю, ставлю двокрапочку. І якщо тут має бути тільки один оператор, то я можу не переходити на наступний рядок. Тільки одна якась інструкція. Значить, інструкція буде дуже проста. Переключусь на англійську. True в Python пишемо з великої букви. Отже, якщо рік ділиться на 400, значить, повертаємо true, тобто рік дійсно істинно є високосним. Але може бути альтернативна умова. Так, тобто може бути інша ситуація. Тобто, якщо рік не ділиться на 400, да, тобто може бути інша ситуація. Значить, і ця інша ситуація це що остача від ділення на 4 Остача від ділення на 4 дорівнює 0. І я позначу логічне і ось таким значком подвійний амперсанд. І остача від ділення на 100 не дорівнює 0, не дорівнює ми пишемо ось так. Тоді теж функція повертає true. Ну і останній варіант — це else на всі інші випадки життя. Так, else потребує двокрапки. Тут буде false. Отже, пробуємо запускати це на виконання і дивимося, які результати отримаємо. Значить, поки що є синтаксична помилка. Python поки що не знає, як считати мою програму. І помилка в п'ятому рядку. Значить, подвійний амперсанд я заміню ключовим словом end, та як і англійською мовою. І, значить, зараз я тут отримав результати. Бачимо, що усі перевірки відбулися правильні. Тобто на 1900 рік наша функція дає false, так, тому ми перевіряємо. Значить, перевірка з тестовими підсумками співпала правильно. Для 2000-го він вийшов у нас true, та, тому тут теж правильно. 2024 рік теж високосний. У нас співпало з перевіркою. І 1987 невисокосний, співпало з перевіркою. Ось таким чином можна написати функцію Чи є рік, функцію для перевірки, чи є рік високосний. Якщо у вас є питання стосовно особливостей реалізації цієї програми, то задавайте їх у коментарях.